Так, показую, як виглядає дерево азіміни. Приїхала на дачу, до речі, ще один плодик. Ось так виглядає азіміна Sap Overlease. Сорт Sap Overlease. Ось так він мені приїхав з такою от бірочкою. Дуже велике, гарне листя. Ось такі здоровенні листя. Потім, коли вони жовтіють осінню, дуже красиво. Але це дерево в мене гарно так обрізане, бачите? Усі верхушечки. І тут також воно обрізано. Зараз воно десь 2,5 метри, але воно було б, напевно, вже більше 3 метрів. От, якось так. Ось такі от в нього великі плоди. Оцей плод, напевно, буде 300 грамів, цей десь, ну, може, 150. І зірвала плодик був 80 грамів і 220. Ось такі плоди. Тобто в цьому році перше його плодоношення 220 грамів. Один був плод, ну, 200-300 грамів. Сап Оверліс. Дуже смачний, такий мультифруктовий присмак плодів. Але він не зав'язував раніше плоди, хоча цвів вже, ну, декілька років, тому що йому все ж таки треба перехресне опилення. І от коли зацвіла азіміна сіянця в мене на 8-й рік, от, бачите, на фоні чоловіка, яка вона здоровенна, хоча теж верхушка вже прищіпнута, ну, тобто обрізана, зараз покажу. От коли зацвіла азіміна сіянець, тоді в мене і плоди були і на Асап Оверліс, і плоди також на сіянці. От, на сіянці в цьому році це перші плоди, 8-й рік. Ось вони теж десь 220-150 грамів. Ну, листя менше, тому, звісно, і плоди, напевно, менше будуть. Але поки вони майже однакові на перший погляд. Ось такі плодики. Ось такі. І ось таке листя. Ось таке листя у сіянця. Також тут є прививочки на ній дуже багато. І навіть не знаю, які сорти. Дуже багато різних сортів прививала. От. Але ось такі плодики. Ось, їх багато тут. Ось там. От, ну і покажу, вона як обрізана. От бачите, як. Тобто вона була б вже до 5 метрів, напевно, на 8-й рік. Сила росту у цієї непривитої азіміни більша, тому що, напевно, ну, прививка вона дає знати. Але от вони обидві ростуть тут, вони пішли гарно. Ось, хто просив, показую, як виглядають ці дерева. Їх можна формувати, обрізати так, як вам хочеться. Дуже красиво, по-різному їх можна, як бонсай, обрізати.
Плодові почки закладаються от вже зараз. Ми будемо бачити, де буде квіточка на наступний рік. Бачите, квіткова почка, квіткова почка, квіткова почка, а це ростова. Тобто там, де кругленькі такі пухленькі почки, це будуть квіточки. Там, де чорненька таке, тоненька, там буде просто гілочка. Ось також покажу. Квіткова почечка. Зараз ось так. Ну, фокусуйся. Ну, видно, так? Ось ця почечка кругленька, а та не кругленька. Ти моя зайка, <laughs> ти моя красунечка. Так, ось такий ще плодик сьогодні. Так, може тут вийде, покажу вам. Ось. Бачите, от кругленька почечка, кругленька, кругленька. Це все почечки, які будуть плодами, якщо зав'яжеться. Тут немає, бачите, кругленької. Тобто на наступний рік їх плодів буде ще в 2 рази більше. Тут взагалі немає жодної почки плодової.
Дивись, яка.
Да, це я бачила. Ось так. Ну, ось так. Всім пока.